Згодом виявилося, що проєкт «Танцюючи відновись» має значно ширший діапазон впливу. Він не лише допомагає ветеранам, а й відкриває нові можливості для всіх, кому потрібна реабілітація. Серед учасниць студії Юлія Клименко, вдова військового, яка знайшла в танцях можливість змінити своє життя після важкої втрати. Вона почала відвідувати студію близько 2 місяців тому і за цей час помітила позитивні зміни у своєму фізичному та емоційному стані.
Вважаю, що це дуже гарна ініціатива Олександра, що він організував таку можливість для таких людей, які, можливо, трішки десь в чомусь відчувають себе як уже ніби неповноцінними, тому що десь якісь травми, десь якісь рухи зажаті. І коли ми приходимо сюди, ми всі якось рухаємося, якось на це не звертаєш уваги, танцюєш, і воно якось, ну, якось взагалі така <laughs> атмосфера дуже-дуже розположує до себе, щоб навчатися і якісь успіхи були у кожного з нас.
Зараз існують різні шляхи реабілітації ветеранів та їхніх рідних, оскільки кожен із них має свої індивідуальні потреби. Проєкти, які поєднують фізичну активність, психологічну підтримку та соціалізацію, є потужними інструментами відновлення. Важливо, щоб такі ініціативи були доступні для всіх і допомагали повернутися до активного життя.